Пане Романе, як зараз у Бахмуті і навколо Бахмута ситуація оперативна?
Ситуація на Бахмутському напрямку, де і, в принципі, на лінії, всій лінії зіткнення доволі складна, і там, де знаходиться батальйон «Свобода», теж є певні проблеми, та все ж наші побратими, наші воїни міцно стоять на позиції, незважаючи на те, що кацапи гадять з усього, чого можуть. Вони дуже кріпко застосовують артилерію, застосовують близькобійни, А Г С, С П Г, масово накривають з мінометів, градами накривають всім наявним у них цим їхнім старим радянським металобрухтом. Часто, дуже часто і масово застосовують тяжку броньовану техніку. Ще раз наголошую на тому, горять.
Важко. Так, пане Романе, є, є, є ситуація і питання по зв'язку у нас. Зараз нас чуєте?
Так, чую.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Застосовують свої ці бляшанки старі радянські, але, на жаль, ця техніка в них вона стріляє і приносить, ну, це завдає великих труднощів по її знищенню. Та все ж таки воно горить дуже і дуже воно горить. І дуже скоро цьому всьому з'являться ще й підтвердження, як воно згорає, як горить їхнє Б К, як горить їхні е, ці всі броньовані бляшанки, і в цих бляшанках горять і свинособаки. І, власне, є моменти, які, е, які тішать. Та все ж таки є моменти, які дуже болісні і дуже жахливі. В принципі, це жахливо, і в двадцять першому столітті це наджахливо, що наші побратими, українці, наші воїни зараз гинуть за те, щоб наша країна, в принципі, існувала. Тому що зараз за виживання нації. І щиро сподіваюся, що ми цю всю погань знищимо, доб'ємо, і наші діти, наші внуки вже будуть жити в сильній, вільній Україні з гордо піднятою головою нації переможців.
Зрозуміло, що саме на Бахмутському напрямку просування наших військ максимально складне, і кожен метр дається дуже важко. Важко сказати, що це легка війна, і коли ми називаємо різними епітетами нашого ворога, це не означає, що він дуже аж такий слабкий, так, пане Романе? Однак я хотів би запитати у вас е, з приводу заяви саме пана Череватого. Ми знаємо, що наше військове керівництво старається повідомляти якісь новини вже через якийсь час після того, е, як наші війська закріпилися, провели е, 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 певні заходи, аби закріпитися на тому чи іншому напрямку. Тож те, що пан Череватий говорить про те, що буде погано для росіян позбавитися фортеці міста Бахмут, чи є якісь передумови нині, аби вони дійсно могли звідти відступити або потрапити, до прикладу, у такі собі лещата або котел, як там його називають?
Приймається величезний спектр дій і батальйоном «Свобода», зокрема, і іншими підрозділами для того, щоб як можна більше знищити окупантів, як можна більше завдати їм, як і матеріально-технічному, знищити їхньої техніки по-простому і, в принципі, їхніх установок, і, власне, знищити як можна більше їхнього особового складу. Приймається величезний спектр дій, це, що потрібно зараз знати. Говорити про те, що і як, зараз би в прямому етері не хотів би, адже кацапи моніторять наш інфопростір і можуть використовувати це в своїх цілях, що, відповідно, буде негативно впливати на обстановку для нашої армії.
І коротко, пане Романе, про Кліщіївку. Ми знаємо, що це важливий стратегічно населений пункт для України. Як зараз там ситуація, те, що можете сказати нині?
По всій, на всьому Бахмуті. На чергу чути, ворог намагається перти, ми, в свою чергу, точково і якісно контратакуємо.
Так, зараз чути, зараз чути.
І, відповідно, завдаємо максимально можливих їм збитків, ті, які можемо. Використовуємо все наявне в нас озброєння. Однозначно нам потрібно більше мінометних установок, нам потрібно більше мінометів, артилерійських установок, більше мін, більше снарядів. Адже в кацапа, на жаль, його багато, дуже багато. Ще раз наголошую, воно старе радянське, але його дуже і дуже багато. Наш навчилися з другої міни потрапляти вже в цілі. Фахівці в нас є, ті, хто вміє працювати з установками, в нас є. Потрібно більше, і, відповідно, ми завдамо їм ще більших, ще більших вражень і точних влучань. Для піхоти, зокрема, нам потрібно більше броньованої техніки, адже чим більше у нас буде новітньої броньованої техніки, тим більше наших воїнів, наших піхотинців повернеться додому, до родин, для того, щоб розбудовувати.
Тобто ні про який снарядний голод, так званий, і мови бути не може. Росіяни просто таким чином стараються виправдати свої поразки та невдачі. А я дякую вам, пане Романе, що з нами на прямому зв'язку із лінією розмежування, із фронту прямо зараз долучилися. З нами на прямому зв'язку був Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Дякую вам, бережіть себе.